Вітаю, друзі! Магазин Авторозборка UA. Показую вам одну з найдефіцитніших запчастин для джипа Компаса і Патріота. Це захист тормозного диску разом із механізмом ручника. Подивіться, який ідеальний стан. З автомобіля, який проїхав 30 тисяч миль, з Патріота 2017 року, без ржавчини абсолютно, в ідеальному стані. Таких дисків не було і не буде. Ціна $300 за пару, продається тільки парою. Знаходимося ми в Києві. Відправляємо новою поштою. Зверніть увагу, якщо бажаєте зробити свій автомобіль ідеальним, то це дуже класна штука.